Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Це програма «MDExpert», а отже, час дізнаватися, що нового відбулось протягом тижня у медицині нашого міста. І ми маємо що вам розповісти. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І далі дивіться про таке.
П'ять успішних трансплантацій за один день. Львівські медики вперше пересадили легені самостійно. Швидкі на фронт. ВООЗ передала Україні нові автомобілі для порятунку життів. Вакцинація дітей від коронавірусу. Зі скількох років можна щепити зараз?
Один донор і п'ять врятованих життів. У Львові пересадили серце, печінку, нирки, а також вперше самостійно успішно трансплантували легені. Операція тривала шістнадцять годин. Як все відбувалось, дивіться у нашому сюжеті.
Історичний день для України, хвилюючий для наших лікарів, а найбільше для хлопчика на ім'я Тимофій, який приїхав до Львова лише з однією метою.
Папу спасаю.
Сьогодні його татові пересаджуватимуть легені. Це наші медики будуть робити вперше самі, без допомоги іноземних колег. А загалом це друга така операція в Україні. Це єдиний шанс для п'ятдесятишестирічного Олександра. Він був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Працював у найнебезпечніших зонах, через що, ймовірно, у нього розвинулось небезпечне захворювання легень.
Пацієнт до нас звернувся місяць тому, коли ми були в цей час ми встановили покази до операції, до трансплантації обох легень. У нього було виявлено бульозну емфізему, гігантські кісти обох легень. Здорової легеневої паренхіми фактично в легенях не було вже. Всі легені переродилися в так звані кісти, які не здійснювали газообмін і могли в будь-який час розірватися.
Симптоми захворювання наростали поступово.
Началась якась одышка, то есть не розумів даже откуда. И так вот оно и получилось. А потом хуже, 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 хуже. Теперь зараз не могу тридцать метров пройти.
Єдиний вихід для чоловіка – трансплантація, яку наполіг зробити саме син, якого він виховує сам.
Мне доктор говорил, если у папы киста лопнет, сломает, он умрет.
И тогда уже ничего не поможет.
Спочатку, розповідає Тимофій, вони шукали допомоги за кордоном, бо ще не знали, що такі операції роблять у нас. Але це виявилось дуже дороговартісно, чого чоловік собі дозволити не міг. Та друзі підказали, що це можуть зробити у Львові. Олександра записали у лист очікування, і ось для нього знайшовся донор.
Надеюсь, операция пройдет успешно. Не надеюсь, я знаю, что пройдет успешно.
Поки хлопчик чекає у коридорі, лікарі вже виконують перший етап – забір органів. Сьогодні врятують життя не одній людині.
Готуємося першим етапом до забору серця легень, а плануємо забрати серце, легені, печінку і дві нирочки. Хочемо дати шанс п'ятьом пацієнтам на порятунок життя. Поки що все.
Леся, дихай чимось, так?
Це ви не залили цей?
Попри сьогоднішні реалії, лікарі не розгубилися, генератори допомогли продовжувати виконувати оперативне втручання.
Трошки воздуху може здуть.
Ми зараз йдемо в іншу операційну, де вже готовий реципієнт, і будемо починати власну трансплантацію легень.
Операція триває вже декілька годин. Лікарі втомлені, проте все йде за планом.
Можемо ту жижу випробувати сюди?
Зараз запускаємо праву легеню. Будуть перші вдохи нової легені в тілі реципієнта.
шістнадцять годин операції і легені запрацювали прямо на операційному столі. Це, нагадаємо, друга в Україні трансплантація легень від посмертного донора, і вона пройшла успішно.
Першому Т М О, другий
Перше Т М О, перше самостійно зроблена трансплантація легень в Україні.
в Україні. Самостійно. Це важливо.
Олександра перевели в реанімацію, а лікарі першочергово пішли до того, кому вони обіцяли врятувати батька.
Закінчили. Зробили. Все добре. Дві легені зробили твоєму таткові. Вітаю тебе.
Сам пацієнт почувається добре і вже дихає новими легенями.
Тут ні. Я не коли заходжу, руки, масочка, все. Дивись. Молодець.
На ранок пацієнт вже є екстубований, відлучений від штучної вентиляції легень, дихає сам на носових канюльках з киснем. Е, в нас все по плану, починається реабілітація.
Того дня завдяки донору було врятовано п'ять життів. Ним став п'ятдесятирічний чоловік, житель Львівської області, у якого через інсульт була констатована смерть мозку. Родина загиблого погодилась допомогти іншим.
Нагадую, що з вами MDExpert і далі коротко про головне. Партнер програми «Медичний центр Родовід». І ми продовжуємо.
Врятували малюка від майбутньої серцевої недостатності. Кардіохірурги лікарні Святого Миколая прооперували однорічну дівчинку зі складною вродженою вадою серця. У дитини виявили патологію, при якій порушено відтік крові з лівого шлуночка до аорти, основної артерії, що відходить від серця. Відтак операція була неминуча. Її львівські медики виконали міні-інвазивно, тобто найменш травматичним методом. Хірургічне втручання пройшло успішно, і її вже виписали додому. Ще одна дитина поїхала на лікування за кордон. Шестирічну дівчинку, яка разом з мамою постраждала в дитячому садочку в Броварах, спершу у важкому стані, госпіталізували до першого медоб'єднання Львова. У них були опіки обличчя, верхніх та нижніх кінцівок. Тут лікарі стабілізували їхній стан, а дівчинку підготували до евакуації у Австрію. Зазначимо, що ця країна вже прийняла до себе на лікування шість пацієнтів зі складними пораненнями.
Автомобілі для порятунку життів. На сьогоднішній день їх у нашій країні бракує, адже чималу кількість просто пошкодили та знищили російські окупанти. А тому Всесвітня організація охорони здоров'я передала нам ще двадцять шість нових швидких. Всі вони поїдуть на прифронтові зони, і більше про це далі у сюжеті.
Ще двадцять шість нових автомобілів швидкої допомоги поїде до наших медиків при фронтові зони, щоб рятувати життя українців. Таку допомогу Україна отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Такий напад на систему охорони здоров'я неприйнятний і, очевидно, є порушення міжнародного права. Право на здоров'я не повинно бути об'єктом атаки. Тому з боку ВООЗ нам дуже приємно передати ці карети лікарям, медсестрам, працівникам, водіям, справжнім героям, які не дають справам зупинитися.
За цей період Російською Федерацією прицільно було знищено більше ста автомобілів швидкої медичної допомоги. Близько трьохсот захоплено, і їхню долю ми не знаємо. І це тільки про ті швидкі автомобілі швидкої медичної допомоги, які працюють в цивільному секторі. Велика частина автомобілів поїхала в, разом з мобілізованими працівниками і працює на передовій. І там також щодня відбуваються втрати.
Сьогодні потреба у автомобілях швидкої медичної допомоги є критичною. Нині Україні потрібно щонайменше пів тисячі нових автівок різного класу, а тому така допомога є вкрай важливою на сьогоднішній день.
Частина їх буде призначена для медицини катастроф, які будуть виїжджати в важкодоступні місця, бо це високої прохідності машини, для того, щоб забезпечити вчасний доїзд і подальшому якісну медичну допомогу.
Автомобілі зроблені спеціально під важкопроїзні території, а також укомплектовані всім необхідним обладнанням, що дозволяє транспортувати тяжкопоранених пацієнтів до закладів охорони здоров'я.
Ці карети оснащені киснем, дефібриляторами, транспортними вентиляторами та іншим медичним спорядженням, необхідним для лікарів і медсестер, які працюють заради України. В Україні і для українського народу на фронті. Вони дуже потрібні для порятунку життів.
Додамо, що така допомога стала можливою завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу.
Після вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого, одинадцять місяців тому, з того часу ми привезли понад тридцять карет швидкої допомоги на підтримку України. Це наступний наш крок, і ВООЗ не єдина організація, яка підтримує Міністерство охорони здоров'я, працівників сфери охорони здоров'я у їхній праці, поки триває війна.
Ми вдячні за підтримку автомобілями швидкої медичної допомоги і не тільки автомобілями, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів і Всесвітньої організації охорони здоров'я зокрема.
Зазначимо, що від початку війни ВООЗ передала Україні понад дві тисячі тонн медичних засобів, серед яких електрогенератори, запаси кисню для медичних закладів, медикаменти для лікування неінфекційних захворювань тощо.
Далі спеціалісти медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання. Але перед тим ще декілька коротких медичних новин.
Львівські медики лікують хлопчика, якого влітку привезли з Харківщини після російських обстрілів. Тоді його ледь живого витягли з-під завалів будинку. Хлопець отримав складні травми. Зокрема, у його черепі була восьмисантиметрова рана. Нині з дитиною досі працюють опікові хірурги, так як він отримав поранення на обличчі. Зокрема, зараз йому роблять процедури, які допомагають прибрати шрами. Адже якщо зволікати, рубці можуть остаточно сформуватися, і м'язи на обличчі частково можуть втратити свою функціональність. Тому хлопцеві щомісяця у місця ран вводили спеціальні гормональні ін'єкції. Він вже отримав останній укол. Відтак, якщо буде позитивна динаміка, за рік пацієнт пройде ще один такий курс лікування. В іншому випадку йому виконують пластичну операцію.
Про ковід дев'ятнадцять багато хто вже і забув, але насправді випадки все ще фіксують, а отже розслаблятись точно не потрібно. Тим більше, що тепер є більше можливостей захистити своїх дітей. Адже тепер у Львові щепити дітей від коронавірусу можна з п'яти років. Де це можна зробити і що для цього потрібно, розкажуть спеціалісти.
Серед різноманітних вірусних інфекцій все ще є і коронавірус. На щастя, сьогодні є можливість убезпечити себе від ускладнень цього захворювання завдяки вакцинації. Про це добре знає і Христина, яка разом зі своєю одинадцятирічною донькою прийшла імунізуватись.
Ми прийшли робити вакцинацію. У мене вже четверта бустерна доза, а дочці перший раз робимо вакцинацію. Оскільки я знала, що з, з дванадцяти років, але сказала, що можна вже з п'яти. Так що коронавірус нікуди не подівся, і ми вирішили вакцинувати дитину, щоб себе убезпечити.
Теж вакциною Pfizer для діточок з від п'яти до дванадцяти років. Все добре? Угу.
Ось так всього декілька хвилин і Катя з мамою вже захищені від вірусу. Зазначимо, що сьогодні діти віком від п'яти до одинадцяти років можуть отримати щеплення проти ковід дев'ятнадцять вакциною Pfizer за згоди батьків або опікунів.
Більше дітей, дитячого населення, тобто доросле менше хворіє, а діти більше хворіють. І тому щеплення, зараз ми розпочали щеплення серед дитячого населення від п'яти до дванадцяти років.
І лікарі рекомендують користуватись цією можливістю та вакцинувати себе та дітей, адже, як вже відомо, коронавірус не обирає і кожен може бути в зоні ризику, особливо зараз, коли ковід може проявлятись симптомами звичайного ГРВІ.
Більше проявляється як вірусне захворювання, тобто нежить, кашель, температура, більше таких проявів немає. Ну, якщо починаються тільки перші ознаки, тобто не затягувати, тобто деколи до нас хворі приходять через два тижні. Це вже трошки запізно, бо буває вже з ускладненням. Треба приходити хоча б другий, третій день, бачиш, що температурить, і е, тому е, ми можемо зробити і тест, і визначити.
Отож, щоб отримати щеплення від коронавірусу, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і записатися на чергу. Нагадаємо, що медики також радять не забувати і за рутинну профілактичну вакцинацію, яка також захищає від багатьох небезпечних захворювань.
А далі у нашій програмі рубрика «Консультує лікар». І зараз спеціалістка медичного центру «Родовід» Марта Ковальська відповідатиме на ваші найпоширеніші запитання стосовно догляду за шкірою. Дивіться.
Привіт! Турбує жирна шкіра. Ще з дитинства вона у мене була проблемна. Через це розширені пори і постійно запалюються прищі. Зранку обличчя мию милом. Дієт наразі ніяких не дотримуюсь. Дуже люблю солодке. Може, і це впливає. Як позбутись жирності шкіри і що робити, якщо постійно з'являються прищі?
Почнемо з того, що ніяк ні їжа, ні солодке ніяк не впливає на те, чи появляється акне, чи не появляється. Все залежить від, від секреції сальних залоз. Як гіперсекреція, то вискочить прищик, білий прищик, чорний прищик. От. Ну, саме є продукти, які будуть погіршувати становище, тобто це є солодке, всі оті крема, еклери, тортики, от, і так само молочні продукти. Творог, сметана, молоко, йогурт в великій кількості будуть викликати якби проблему. Прищі, воно буде загострюватися, і тоді це вже буде трошки так важко і лікувати, і підтримувати. Жирність, ну, це правильний догляд має бути, тобто має бути вмивання по типу шкіри. Якщо у нас жирна шкіра така, що так аж блистить на сонці, то так само треба мати тонік з кислотами обов'язково. Ну і так само крема на вечір має бути так само з кислотами, а зранку зволоження. Тільки під правильний догляд по типу шкіри він буде нормальним по жирності. Як показує досвід, весь Весь догляд, що підбирають самостійно, він ніколи не підходить. Завжди є якісь проблеми, або починається висипання, або сухість збільшується шкіри. Тобто тільки до косметолога або до лікаря-дерматолога, який пройшов спеціалізацію по косметології. Тоді та, тоді і поможе догляд, і не будуть проблеми ні з акне, ні висипання, так само і вугрової хвороби не буде. Ми призначаємо домашній догляд, так само ми призначаємо процедури, які проводяться саме в кабінеті в косметолога. Тобто це і чистки обличчя, і пілінги, які потрібно виконувати, так само, якщо вже загострюється там вугрова хвороба і тому подібне. Тобто це і те, що робиться в кабінеті. Так само прописується повний догляд, що робиться зранку, що робиться ввечері, поетапно, за, за що, за чим послідовність виконується. І скільки днів, скільки часу, наприклад, ми даємо крема, які там період там, десять днів, тільки або місяць часу, і їх потім забираємо. Або вже є такі на постійній основі, щоб підтримувати стан шкіри.
Дуже багато говорять про сонцезахисні креми. Ніколи ними не користувалась і не розумію, для чого. Можете пояснити, на що вони впливають?
Сонцезахист потрібен для того, щоб шкіра, як нам буде вже тридцять-сорок, не виглядала, як нам шістдесят років. Тобто сонцезахисти мають свої захисні фільтра, тобто це є фізичні, хімічні і мінеральні. От, до прикладу, візьмемо ес пе еф п'ятдесят, що дуже часто пишуть на кремах, є ес пе еф тридцять, п'ятдесят. Це є показник того, скільки ви можете знаходитись на сонці без повторного нанесення сонцезахисту. ес пе еф п'ятдесят означає, що ви можете знаходитись дві години на сонці без повторного нанесення. Тобто через дві години ви можете, повинні ще раз нанести цей крем. Інакше, ну, або згорите, або почервонієте. От, тому дуже важливо, от приходять жіночки, їм вже років так сорок, і кажуть, ми сонцезахистом не користувалися, от зараз надумали користуватися. Чи нам це поможе? Так, воно поможе, тобто шістдесят років шкіра буде виглядати так, як вам п'ятдесят, тобто вона не буде старіти, фотостаріння не буде, пігментації не буде, і так само сонце буде викликає в нас меланоми, викликає всякі злоякісні утворення шкіри, тому ну, варто користуватись і починати варто користуватися з самого дитинства. Тобто, як дитина така народилася, є сонцезахисти для немовлят, є для підліткового там віку, там вже регулюють по жирності, так само по типу шкіри воно регулюється. Але бажано, якщо хоча б з підліткового віку вже починали користуватися. Тоді в тридцять років не прийдуть і кажуть, а що в нас шиєю і шкірою робиться. Кожен день, як ви виходите на вулицю, хоч зима, хоч літо, хоч осінь, хоч весна, ви мусите використовувати сонцезахист. Спитайте, чому взимку, тому що ну, ультрафіолет від сонця нічого не спасає. У нас є сонце, в нас є сніг, який відбиває сонячні промені нам на обличчя. Так само деякі люди приходять і кажуть, а чому ми загоріли, зима? А вони під впливом ультрафіолету трохи шкіра потемніла. Пішла пігментація, тобто не було загару, але пішла пігментація, з якою ми потім боролися.
З якого віку дітей потрібно водити до косметолога? Дочці п'ятнадцять років, перехідний вік і має проблеми зі шкірою. Чекати, поки перейде самостійно, чи звертатись до лікаря?
Ну, почнемо з того, щоб чекати точно не потрібно. Якщо вже почалися висипання, то краще відвести до спеціаліста і показати, що відбувається з личком дитини. От як може загостритися, і потім з наслідками прищиків ми будемо боротися набагато важче, як будуть рубцеві зміни постакне, і так само піде пігментація. Тобто, якщо у нас прищі будуть в гострій фазі, вони будуть ну, сильно таке активне їх якби, поширення по личку, і вони будуть утворювати рубцеві зміни. Тобто будуть ямки на обличчі, такі почервоніння, яке буде триматися і не сходить, так само піде пігментація в коричневі плямки. А та, якщо вік, з якого вести до косметолога, до нас дітки ходять і в дванадцять років, і в десять років приходять. Тобто, залежно по типу шкіри. От жирна шкіра у нас забруднюється з десяти років, це є чорні, чорні цятки на личку, носику, все, то треба вже чистити, щоб не, далі не, не провокувати утворення акне. Розширені пори – це є етіологія людини, тобто ви з тим ніяк не поборетеся. Ми можемо їх трошечки звузити, але так, щоб повністю закрити, ми їх не закриємо, так як тип шкіри ми людині не змінимо.
Можливо, у вас є запитання стосовно вашого здоров'я, ми можемо вам допомогти. Пишіть нам на нашу сторінку у Facebook і у наступній програмі ви почуєте відповідь про те, що вас турбує. Обіцяємо анонімність і кваліфіковану та корисну інформацію. А ми продовжуємо збирати для вас лише найцікавіші новини. Тому до зустрічі наступного тижня.